Ось воно, ганзейське місто Любек в північній Німеччині. Це неофіційна марципанова столиця світу. Як бачимо, історичний центр Любека з усіх боків оточений водою, що характерно для Ганзейського союзу. Любек вважався столицею цього середньовічного об'єднання німецьких торгових міст. Зараз про історію Ганзи тут нагадують численні пам'ятки від готичної до барокової епох. В подарунок звідси можна привезти не тільки традиційні солодощі, але і місцеве вино. Зараз по річці Трави йде автобус-амфібія. Це незвичайне судно на колесах працює в якості екскурсійного транспорту та розвозить туристів як по суші, так і воді.